7 грудня в Україні відзначають День місцевого самоврядування. Один лише депутатський корпус Житомирської області нараховує понад 11 тисяч представників громад. Від професійних якостей та вмінь цих людей прямо залежить авторитет влади на місцях та забезпечення розвитку Житомирщини. До всіх працівників самоврядної сфери з вітанням звернувся голова обласної ради Йосип Запаловський.
Шановні друзі, в ці дні по всій нашій державі проходять відповідні зібрання, де святкується День місцевого самоврядування. Це день народовладдя, це день представницької гілки влади в нашій державі. Адже від місцевого самоврядування залежить якраз життя наших людей, життєдіяльність наших територіальних громад. І ви знаєте, я працював до цього у виконавчій владі, два рази був заступником губернатора області, але 19, 17 листопада 2010 року мені громада області довірила очолити обласну раду, і я з того часу якраз і відстоюю місцеве самоврядування. Я все роблю для того, щоб воно було авторитетне в нашій області. І нам вдалося багато в цьому зробити. Про це кажуть і керівники нашої держави, і мені особисто, що нам вдалося активізувати територіальну громаду в нашій області. І моє завдання було, що тих 11 тисяч 43 депутати різних рівнів, які працюють в органах місцевого самоврядування нашої області, вони були активними людьми, щоб вони виправдовували те довір'я, яке їм надали виборці. Виборці, обравши їх до самого вищого законодавчого органу, району, міста і області. І дійсно, <clears throat> я, наприклад, задоволений роботою органів місцевого самоврядування нашої області, задоволений роботою обласної ради, депутатів обласної ради, яких 112. Непростий склад депутатський, шість фракцій, різні політичні сили, але вдалося їх об'єднати, вдалося порозуміти. І перш за все, чому? <clears throat> Тому що я не стою на стороні якоїсь однієї політичної сили, а я разом зі всіма працюю. Я всіх підтримую, я всіх вислуховую, всім даю завжди слово <clears throat> і Тому є <clears throat> порозуміння в обласній раді. Хоч буває все, і ви є свідками цього. Є якісь протистояння, є якісь мітингові акції, але вони проходять стихійно, інколи під приводом якоїсь політичної дії, просто. І особливо зараз, позавчора в мене була сесія Житомирської обласної ради. Було все, прийшли студенти, вони виступали на сесії обласної ради. Я всім даю слово. Мікрофон, трибуна для всіх відкрита. Будь ласка, приходь і говори своє слово. І вони праві по-своєму. Ми повинні їх чути. Це наші діти, за ними майбутнє. Вони нас замінять. Прийде такий час. І тому не повинно бути протистоянь, повинна бути співпраця. Тому що ми представницька гілка влади. Ми представляємо населення певного регіону, населення села, населення району, міста, я населення області. Це велика довіра, і ми її повинні виправдовувати. І дійсно, мені приємно працювати з цим складом, що є зараз голів районних рад, міських голів нашої області, сільських голів, обрані досвідчені люди, люди принципові, люди, які все роблять для того, щоб громада, яка їх обрала, жила краще.
Урочисті заходи у День місцевого самоврядування відбулися по всій області. Не став винятком і Новоград-Волинський район, де низка місцевих рад вже має суттєві досягнення у розвитку своїх територій.
В районі обрано 693 депутати місцевих рад, 80 до районної, 30 до селищної, 538 до сільських рад, яким територіальні громади довірили представляти їхню волю, захищати інтереси, відстоювати права життя в демократичній правовій державі. Органи місцевого самоврядування і виконавчої влади у тісній співпраці сконцентрують свої зусилля на розв'язання соціальних і економічних проблем, вирішення яких дасть змогу поліпшити добробут людей. До обласної ради від Новоград-Волинщини обрано по мажоритарних округах в районі Вайсбера Юрія Рувимовича і Нузбава Степана Антоновича, по місту Бориса Василя Миколаївича, Сербіна Петра Андрійовича. За партійними списками у нас є два земляки, які живуть і працюють, тісно працюють із органами місцевої влади та органами місцевого самоврядування: Литвин Петро Михайлович, Тарасюк Юрій Іванович. У взаємодії влади і громади сила депутатського корпусу. Я хочу, користуючись нагодою, подякувати голові обласної ради Йосипу Антоновичу Заполовському за постійну підтримку не тільки Новоград-Волинської районної ради, не тільки територіальних громад нашого району, а всієї області. Ми відчуваємо цю підтримку і щомісяця ми одержуємо Дуже багато документів, які зведені у збірники, якими ми користуємося, які допомагають роботі органам місцевого самоврядування. Я хочу сказати, що з прийняттям рішення сесії обласної ради про єдиний день депутата ще більш згуртував депутатський корпус. Ми відчуваємо це. І так, як працюють депутати обласної ради у нас на округах, в тому числі і Йосип Антонович неодноразово побував у наших територіальних громадах, і всі депутати відчувають люди, що є третій день четверга щомісяця день, єдиний день депутата.
Ми велика сила. Якщо до цієї зали доповнити ще депутатів та ще й міської ради, то можна вважати, що ми щасливі люди. Ми дуже багато зробили, особливо за останні 3 роки. Завдяки нашому великому покровителю Володимиру Литвину в грошовому виразі і в місті, і в районі вкладено в наше все господарство більше, як за всі 22 роки незалежності України. Хто не вірить, хай порахує. Так що тільки разом, разом спільно ми повинні і далі йти по життю із скрипом на зубах, бо я знаю, як нам приходиться працювати. Нам у місті, вам в районі, виконувати свої дуже високі повноваження і обов'язки. Іншого шляху просто немає. І з святом вас, хай вам щастить, щастить, хай Бог нас береже.
У День місцевого самоврядування в Новоград-Волинському районі побував голова обласної ради, де зустрівся з місцевими депутатами та керівниками громад.
Мені приємно бути сьогодні серед вас. Сьогодні подібні зібрання проходять в всіх районах, містах області. Я обрав для себе побувати іменно в Новоград-Волинську. Чому так? Тому що це моя батьківщина, і звідси я пішов у велике життя. Шановні друзі, мені приємно бути ще серед вас ще й тому, що Новоград-Волинський район, він успішно розвивається. Адже по всіх показниках за перше півріччя цього року Новоград-Волинський район на четвертому місці серед всіх районів нашої області. Я вас всіх вітаю, вас, шановні. Це всіх вас перемога. А є такі показники рейтингові, де Новоград-Волинський район займає перше місця, друге місця, третє місця в області. Це охорона здоров'я, це освіта, це соціальний захист. А якщо брати розвиток фізичної культури і спорту, то на першому місці в області. Якщо брати по футболу, то перше місце, і команда Городниці виборола першість в нашій області. Це показник, це дуже добрий показник. Оце є робота органів місцевого самоврядування разом з виконавчою владою.
Спеціалізованої техніки.
Але аби громади усієї області мали право називатися цілковито самодостатніми, на всіх без винятку працівників органів місцевого самоврядування попереду чекає значний обсяг роботи. На цьому під час свого виступу наголосив Йосип Запаловський.
Шановні друзі, у нас багато планів, перед нами багато завдань, у нас багато ідей, тому що ми та гілка влади, самоврядна гілка влади. Ми самі приймаємо закони свої, підзаконні акти, свої рішення, і ми їх самі виконуємо. І ми самі контролюємо. Нас ніхто не контролює. Ми контролюємо самі себе. Ми самоврядна гілка влади. І тому ми повинні працювати, перш за все, прозоро, щоб всі жителі, вся територіальна громада бачила, що це ті люди, які дійсно відстоюють і захищають нас, наші права. І все роблять для того, щоб територіальна громада, щоб населення жило краще в нашому Поліському краї. Шановні друзі, якщо говорити про розвиток Житомирської області, я також хотів би навести деякі дані. Житомирська область розвивається, успішно розвивається в соціально-економічному плані. Якщо років 4 назад область була по рейтингу 24 місце займала в нашій державі, зараз в першій десятці. А є такі показники, де ми на перших місцях. Якщо брати по темпах приросту промислового виробництва, наша область третій рік по темпах приросту займає перше місце в державі. Це нам вдалося зробити завдяки тому, що ми залучили в господарство області нові інвестиції, інвестиції вітчизняні, інвестиції зарубіжні. А це дало можливість відкрити більше 60 нових підприємств. А це дало знову ж можливість більше 20 тисяч нових робочих місць. А звідси і прибутки в бюджет, місцевий бюджет, бюджет області, і є можливість фінансування, є можливість розвитку. Якщо брати по сільському господарству, в першій десятці серед всіх областей нашої держави. Якщо брати по освіті, по охороні здоров'я, на другому місці по рейтинговій оцінці серед всіх областей в Україні. Це також заслуга наших лікарів, наших освітян. Не все так погано в нашому домі. Я ось, ми з Сергієм Івановичем так говорили, отут поруч знаходимось.
Я хотів би сказати велику вдячність сільським головам, селищним головам, голові районної адміністрації, голові районної ради, що вони дуже багато зробили для того, щоб школи району Новоград-Волинського перевести в цивілізоване русло в питанні опалення. Практично 100% вирішили цю проблему в Новоград-Волинському районі. Поміняли вікна всіх 100% шкіл сільських. Небагато в нас таких районів в нашій області. А Новоград-Волинський район це зробив. І це вдячність велика вам, всім, хто в цьому залі, шановні мої колеги. Я вам дякую за вашу роботу.
Але деякі питання на рівні окремого села чи селища сьогодні важко вирішити самотужки. Змінити ситуацію повинна реформа усієї системи самоврядування в державі, яка дасть громадам більше повноважень, ніж вони мають тепер.
Що влада народу, як то вимагає Конституція України, вона реалізується опосередковано і далеко не повністю, оскільки самоврядування не має відповідних прав, можливостей, а над усе не має фінансових важелів для реалізації своєї політики і переважно виступає в ролі прохача, а держава, збираючи все, що заробляють на місцях, ділить, виходячи із своїх пріоритетів і навіть, якщо хочете, політичних симпатій і вподобань. Сьогодні ми маємо начебто непогану картину. І те, що зроблено, це завдячуючи всім вам.
На реформу системи самоврядування чекають і керівники громад Житомирської області. Вітаючи один одного з професійним святом, депутати та голови зізнаються, що покладають велику надію на те, що саме на місцях будуть вирішуватися питання життєдіяльності їхніх територій.
Концепція зміни місцевого самоврядування вже назріла давно, і вже вона трошки запізнюється, так, на мою думку. І так предложена президентом, я з нею познайомилася, і в нас в районі багато проведено і координаційних рад, і особисто голова районної ради, ось недавно була зустріч за круглим столом з нашою громадою. І я уважно її вивчила. Звичайно, концепція приємлема. Там передбачається багато ці укрупнення територій. Це потрібно робити через те, щоб сьогодні громада була самодостатня, щоб були кошти на щось і самоокупаєма. Звичайно, треба переглядати бюджетний кодекс, переглядати податковий кодекс із тим, щоб побільше податків залишалося на місцях. Багато вже й змінено, вже податки на землю 100% попадають на територію сільської ради і інших податків, але ще недостатньо.
Через те, що більшість сільських рад дотаційні, то, звичайно, нагайна потреба укрупнення територій і багато питань соціального розвитку громада зможе вирішувати. Але багато ще залежить від ініціативи громади. Сьогодні потрібно розвивати ініціативу громад. Доводить, я на своїй території завжди розказую людям, і сесію ми проводимо колегіально, депутатам даємо багато завдань, щоб вони працювали із громадами, про те, щоб кожна людина знала, що вона сьогодні встає рано і працює на державу. Тоді держава буде відповідно розвиватися. Бо чекати від держави все, то так ніколи нічого не буде. Саме сьогодні головне питання – це ініціатива громад, ініціатива самих людей.
Почесними грамотами, подяками та нагородами відзначили низку представників територіальних громад Житомирської області. Своєю роботою вони довели, що навіть за не завжди сприятливих умов можна успішно розвивати інфраструктуру у своїх селах, селищах та містах.
У нашій державі 7 грудня святкується державне свято День місцевого самоврядування. І всі громади нашої області сьогодні також святкують цей день. Сьогодні в всіх районах, всіх містах нашої області, в територіальних громадах відбуваються урочисті події. Це святкування і визначення своїх планів на майбутнє в територіальних громадах. Сьогодні я присутній в місті Новоград-Волинську, був у колективі районної депутатів, на міській раді. І я бачу, що територіальна громада міста Новоград-Волинська, Новоград-Волинського району працює ефективно. Тут дуже добросовісні, досвідчені сільські голови, депутати районної, депутати міської ради. Мені приємно бути сьогодні серед них. Я бачу, скільки позитиву було в їх виступах. Є про що говорити. І Новоград-Волинський район, він займає чільне місце в нашій області по соціально-економічному розвитку. Тому я хотів би сьогодні привітати всіх працівників органів місцевого самоврядування області, працівників органів місцевого самоврядування Новоград-Волинського району і міста Новоград-Волинського зі святом. Побажати вам, перш за все, творчих успіхів, щоб ми і надалі з вами працювали так, щоб покращилось життя наших людей. Активність депутатського корпусу поліпшувалась. Це саме головне, щоб кожен депутат, кожен обранець, за якого голосували жителі області, відповідав тим критеріям, яким він повинен відповідати, щоб він працював на громаду, щоб він працював з людьми. І тоді буде загальний успіх в розвитку нашої області.